Всім привіт! Мене звати Тамара, мені 63 роки. Пілатесом почала займатися на початку ковіду 6 років назад. Через надмірну вагу і погане самопочуття. Боліли ноги, боліли стегнові суглоби, боліла спина. Що мені дав пілатес? У мене воно перестало боліти просто. Періодично, якщо щось і болить, то після декількох занять воно само по собі проходить. Що мені дає пілатес? Дає силу, тримає спину, дає силу в руках, дає витривалість, дає можливість зробити більше, ніж будь-хто в моєму віці. З задоволенням ходжу на кожне заняття, стараюся не пропускати, тому що після пропусків занять починає боліти щось в іншому місці. Так що краще тримати тіло в тонусі і 2-3 рази на тиждень цим займатися, чого я рекомендую абсолютно всім жінкам.